А мені Миколай подарував
От таке щось я навишивала.
Просить про допомогу так.
Ну то ти даєш.
Ну, трохи.
Що ти так м'явкаєш? Ми погнали за продуктами. Розкажи якусь історію.
Всім привіт! Поділюсь з вами, що ж приніс мені Миколай. А мені Миколай подарував 800 підписників на моєму каналі. Просто дякую. Я от проснулася з таким класним настроєм, 800 підписників, ще 200, і в нас вже ціль закрита. <laughs> От, клас. Свято вдалося. Так, зараз я вам ще покажу, що я довишивала якраз такий, типа, навчальний той процес. І зараз хочу переходити вже до якогось малюнку, до якогось візерунку попробувати.
От таке щось я навишивала. Досить непогано вийшло, мені здається, ті трояндочки такі класні. Капець. Звісно, тканина трошки галіма, але в мене поки що іншої немає, я не знаю, де взяти. Сьогодні, як поїдемо на закупи, то я щось подивлюся. Може, щось попадеться цікаве. Дивлюся фільми тут і вишиваю. Намалювала такий ескіз. Думаю, не буде дуже важким. <laughs> Коротше, зараз попробую, що з того вийде.
Оце сиджу, вишиваю, і щось так м'явкати почало, що ми з Емі в шоці. Емі щось біситься. Вона, в принципі, завжди біситься, але, блін, десь так м'явкає, я не можу поняти. Я пішла, відкрила вікно на кухні, ми з Емі виглянули, тихо. Емі, тихо. Я прийшла до кімнати своєї і знов щось м'явкає. Я не можу зрозуміти. Тихенько, Емі. Якийсь ніби кіт десь м'явкає кіт. Ну чую, що м'явкає, так таким криком, ну, просить про допомогу так. Я не можу поняти, де. Чи то десь зверху в квартирі м'явкає в когось. Блін, де м'явкає? Емі, шукай, шукай друга. Не можу зрозуміти.
Лапка моя нагонилася і спить тут під вікном, тут її дує свіже повітря. У нас, до речі, цілий тиждень буде плюсова температура до 10 градусів тепла. <laughs> Клас. Оце зима, люкс. Тут дивіться, що в мене вже виходить. Такі трояндочки класні, червоні. Люблю червоний колір і люблю синій колір. Це такі мої улюблені. Треба ще мені купити зелений колір, коричневий, бо в мене тільки такі жовтий, червоний, рожевий, отакі є.
Блін, я би ще вишивала і вишивала. Але чую, що вже хочеться їсти, і зараз Назар прийде. Плануємо сьогодні їхати за покупками, за продуктами, точніше.
І Емічку треба нагодувати. Йду, коротше, буду щось варити. Прийшов Назар з роботи, боже, подивіться, як вона йому руки обкусала вчора. Та? То вчора?
Ну.
Треш. Ну то ти даєш.
Ну, трохи вчора, трохи ще давніше було.
Ні, але видно, що свіжі ті ранки. Хижачка мала, що ти наробила? Що ти так м'явкаєш? Бо побавитися з тобою, так? Звісно. Вибрались ми нарешті. Так, він сюди пішов чи не сюди? Ладно, не важно. Так. Вибрались ми за покупками. І ще мама казала, Миколай прийшов до нас, передав подарунки. Ми ще зайдемо до них. Я, напевно, в магазині не буду там показувати дуже, що ми купляємо, вже покажу вам, як приїдемо додому. Тому що, блін, це для мене найскладніша частина купляти ці продукти. Миколай до нас прийшов, подарунки нам приніс.
А нажимати хтось буде?
М. Все, йдемо ми по продукти. Зайшли за подарочком, мами, як завжди, нема. Не знаю, ми що прийдемо, то її ніколи нема вдома. Правда?
Угу. Треба лишатися взяти води.
Треш. Так, ми йдемо в Kaufland закуплятися вже нарешті тими продуктами. Ой, зараз тут вже, до речі, ялиночки продають. Клас. Я б взяла, знаєте, але якби вона була штучна. Бо я щось махала підмітати її. Ну так от. Взяла я такий приборчик і ми погнали за продуктами, за м'язком. Все, ми вже скупилися, звісно, всього не було, що нам треба, але я ще піду завтра в Lidl, то докуплю. Так, і зараз я йду ще по нитки, хочу купити зелені, мені треба. Я там вишиваю композицію, там треба зелені листочки, а зелених ниток в мене нема. І що ви думаєте, нема. Але я рада, що я коричневі знайшла. Добре, що є коричневі, це дуже-дуже супер. А зелених немає, якісь такі жовті. Ну, мені жовті не треба, я маю жовті. Треба зелені. Я ще сьогодні дуже мало знімала, Назар. Треба виправляти situation. Розкажи якусь історію. <laughs> Еу.
Яку? Яку історію розказати?
Не знаю. Бо я щось мало знімала. Що тобі приніс Миколай? <laughs> Ти був нечемний, ти був нечемний. Ай-яй-яй.
Мені Миколай приніс надію.
<laughs> Так. І любов.
Да.
<laughs> Так, ми вже вдома, давайте зробимо розпаковку. Накупляли на 43 євро. Зараз подивимося. Ну, на 45, бо ще на ці штуки, нитки. Так, Емічка, робимо розпаковку. Лаваш. Помідорки. Оливкова олія. Так, тут до мене ще прийшов Миколай, то я вам пізніше покажу. Далі, далі у нас є тут в сумці. Наступне крем-сир. М'ясо, боже, ну що в цій сумці є? М'ясо свиняче, куряча грудка, 2 кілограми, кілограм, 1,5 кілограма свинячого м'яса, ляшки кілограм, масло, сир, моцарелка і морква. Все, отак от. Ну, такі діла. От нічого не купили, 50 євро нема.
Ага, оце такий у нас Миколайко приходив. Таке горнятко класне. З тим ситочком, з кришечкою. Тут якийсь такий наборчик, мед і чаї. Якийсь фіаночний чай, різдвяний чай. І тут шоколадка, шкарпетки і рушничок. Дякую.
Якось, коротше, нормально я перебула ту <laughs> таку покупку. Звісно, все не докупили, тому що там багато чого нема. І ще треба буде докупляти в Лідлі. Так що я ще завтра піду в Лідл, буду купляти печінку, сир кисломолочний, що там ще таке. Ну, коротше, там решта вам покажу завтра. Бо тому що в Кафленді я не бачу кисломолочного сиру. Є всякий любий різний, два холодильника, ну кисломолочного не знаю. Хочу зараз трошки морозива попробувати з'їсти. Тому що, блін, ну зараз мене роздратував. Не рухала його. Сам на мене наїхав, коротше, збісив. Я стрес заїв морозивом.